вісімдесят відеречко, кілограм сімдесят, відеречко ось до тридцять п'ять.
Продавчиня Надія продає на центральному ринку у Рівному маслюки, опеньки, польські та білі гриби. Каже, все це назбирала самотужки в лісі поблизу села Кривичі Рівненського району. Додає, тихим полюванням займається змалечку. І таку кількість грибів в останньому місяці осені не бачила давно.
Я всю жизнь збираю гриби, тільки не тутечки, а на Житомирщині збирала. Це переїхала сюди до дочки. Да й тут збираємо. А в нашу час не гаяти, що сидіть в тій квартирі. То бізнесом займаємося. Якраз сезонна робота.
Це опеньок, бо є такі, ножка така, ну, лахмата-лахмата, то то підробка.
Продавчиня Галина показує, як відрізнити їстівні та отруйні гриби. Нині, каже, в лісах найчастіше зустрічає зонтики, красноголівців та опеньки.
Перше треба всі гриби перемити в холодній воді. Не гарячій, а холодній. А тоді відваруєте, трошки солі кинете. І, о, вже видно, як вони відварені. Вони падають на дно трошки, то вже готові. Все. Тоді робіть, що хочете, маринуйте, жарте, парте, що вам тільки душа бажає.
Каже, сезон грибів у цю пору її не дивує.
Такий рік вже був, що я тринадцятого грудня ще гриби збирала опеньки. Ні, років шість назад.
Зі слів кандидата біологічних наук Віталія Володимирця, цьогоріч в листопаді на наявність грибів у лісах Рівненщини вплинули погодні умови.
Справа в тому, що вони залежні від вологості, від температури. І от, скажімо, попередні місяці було доволі сухо. От, зараз у нас вологість, як на цей час, доволі висока. Одночасно температура більш-менш сприятлива, особливо в нічний час. І ці умови якраз сприяють росту ще грибів, тим більше, що, напевне, запас речовин для росту в них є. Він був не використаний в кінці літа, на початку осені, саме через нестачу вологи.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.